Якщо хтось бачив інформацію про те, що російський прапор вже на Сумщині, то це фейк. На Сумщині російський прапор знищено, повідомив Зеленський. ЗСУ контролюють ситуацію в Сумській області. Станом на ранок росіян в селі Рижівка немає, запевняє президент. Російські агресори спробували реалізувати операцію пропагандистського характеру в селі Рижівка Сумської області. Станом на ранок прапор РФ було знищено. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він розповів, що сьогодні день розпочався з доповіді головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Обговорилась ситуація на кожному з напрямків фронту. Зеленський запевнив, що українська армія контролює ситуацію в Сумській області, а також ворог продовжує використовувати диверсійні групи, які наші воїни успішно нищать. А також Зеленський назвав найскладнішу ділянку фронту. Президент запевнив, що керівництво держави й армії докладає максимум зусиль, щоб в українського війська було більше зброї, більше техніки, більше сучасних систем. Зеленський заявив, що найскладніша на фронті ситуація залишається на Покровському напрямку Донеччина. Там майже щодня найбільший тиск окупанта, щодня найбільша кількість боїв. Лише завчора там відбулося більше 40 атак ворога. Зеленський додав, що Україна обов'язково захистить себе. Ну а далі розберемося, чому Керченський міст в Криму перекрито. Вночі в кілька районах Криму пролунали потужні вибухи, через що було перекрито міст. Телеграм-канал «Кримський вітер» зазначає, що вибухи були чути в Євпаторії, Красноперекопську, в Джанкої та низці інших населених пунктів. Також місцеві жителі повідомляли, що чули 4 потужні вибухи, від яких навіть стіни тремтіли, а в деяких населених пунктів зникла електрика. Зазначено, що всі 4 ракети прилетіли по наземному об'єкту біля Євпаторії, майже по вертикальній траєкторії. Російські пропагандисти заявляють, що це були ракети «Атакамс», а також окупанти повідомили про нібито знищений безекіпажний катер та атаку БПЛА по енергомосту на Крим у Краснодарському краї. Плюс в соцмережах повідомляють, що український дрон пошкодив буксир у РФ. Атака на буксир «Інженер Смірнов» та баржу секція номер 179 сталася ще ввечері 8 червня, але відомо про неї стало сьогодні, 10 червня. В Росії заявляють, що безпілотники ЗСУ атакували буксир та баржу. Про це пише російське видання «База». За даними видання, капітан буксира доповів, що в результаті атаки у баржі є незначні пошкодження вище ватерлінії, що спасло буксир від потоплення.
А також у буксира вибито шибки, а двоє членів екіпажу дістали легкі поранення. Оскільки ходові можливості буксира не були втрачені, капітан вирішив повернутися до порту Азов в Ростовській області. Наостанок. Магучих вдруге поспіль виграла золото чемпіонату Європи. Таким чином, Магуча стала першою в історії спортсменкою зі стрибків у висоту, що здобула більше двох вищих нагород на чемпіонатах Європи. На чемпіонаті Європи у Римі українська чемпіонка зі стрибків у висоту Ярослава Магучих захистила чемпіонський статус. Про це повідомляється на сайті Федерації легкої атлетики України. Так, Магучих подолала висоту у 2 метри і 1 сантиметр, перевершивши спортсменку із Сербії Ангеліну Топич, яка стрибнула на 1 метр 97 сантиметрів. І ще одна українка Ірина Геращенко посіла третє місце у фіналі чемпіонату з результатом в 1 метр 95 сантиметрів. На цьому в мене все. Обов'язково підписуйся на канал, тому що кожного дня ми тут слідкуємо за подіями, за новинами. До зустрічі!